А тепер перейдемо до іншого пюре малина. Я його спеціально відкриваю вам, щоб показати, що малина без кісточок. Тому що найчастіше питання — це чи малина з кісточками, чи без. Малина тут без кісточок. Вона без цукру 100%, бо я його куштувала, воно кислюче, коротше. Дуже кислюче. Ну, як малина. Теж текстура густа. Бачите? Густа. Не водяна. Не водяна, тому що, ну, я знаю, що є таке пюре, трішечки наче з водичкою. Його гарненько розмішати. І можна додавати в начиночки, в чайочки. Теж роблять чаї, я знаю, з цих пюре. Чай, глюкозний сироп замість цукру. Там всякі, може, ще добавочки. І ось такий чай роблять. Замовити можна буде після обіду на сайті. Я все виставлю, всі позиції виставлю, може, без фоток, але все повиставляю, щоб вже можна було заказати. Дуже класне пюре. Мені дуже сподобалось.